Журналісти завжди на передовій інформаційного фронту. Їхній обов'язок – надавати своїм глядачам та читачам об'єктивну інформацію з місць подій. Є правила недоторканності журналістів, медиків та рятувальників навіть під час конфліктів. Але російська сторона системно їх порушує, здійснюючи прицільні атаки на працівників преси, редакції та телеканали.
Що так, що може осколок маленький, він у мене в редакції. Снімочок у нас є, комп'ютери на землі, монітори побиті, телефони служебні порубані. Осколки зайшли, тобто з вікна вони заходять сюди. Вони прошили, якби тут сиділи люди, це було б купа трупів. Це той номер, який не дійшов. Коли я їхав по нього в друкарню в Харків, це був четвер, рано вранці я вийшов, сів у машину, і над головою в мене пролетіло дві ракети. Мені зателефонував син з Харкова і сказав: «Батя, не їдь нікуди, почалась війна». Цей номер ми забрали через рік, да, чи більше, і ми його роздали в Богодухові людям. Звідси я робив прямі ефіри. Що найголовніше, я думаю, чому був направлений на нас напад? Тому що ми з першого дня війни, я з першого дня війни, коли перестала виходити паперова газета, з першого дня війни я почав фіксувати відео. З перших днів війни ми розповідали, звідки летить. Якщо от уявити перші тижні навали цієї, то народ не вірив, що росіяни, тут багатьох родичів, рідні за кордоном, не вірив, що росіяни можуть по нас стріляти. Тут дуже просто. От Золочів, Козача Лопань. Вони йшли з того боку і летіло з того боку. І коли осколки летять сюди, зрозуміло, звідки прилетів снаряд. Потім ми знаходили дуже часто, от, якщо ви знаєте, що таке град, болванка від нього падає, вона падає з того боку, звідки летіла. Вона зарядилася, як стріла. І вона втикається хвостом, вона вказує на те місце, звідки прилетіла. І це завжди була Росія. Я переконаний, що цей обстріл був таки ж з боку Росії, як і всі інші обстріли по нашому Золочеву. Це стріляли росіяни по нас. Я переконаний, що вони таким чином намагалися припинити роботу засобу масової інформації, який показував правду про війну з перших днів війни. Я переконаний, що і сьогодні, якщо я розсекречу місце своєї редакції, мене можуть обстріляти. Зараз у нас летять дрони.
Я упевнений в тому, що є вороги, які скоригували це його. В той день, 1 квітня, було два постріла, і з САУ вони чому-то прилетіли тільки сюди. Стріляли вони в той період часу, коли я сиджу на роботі. Коли я повинен був сидіти за столом, я завжди приходив десь восьма, пів дев'ятої і йшов звідси десь на початок першої, десь отак.
30 грудня було здійснено ракетний удар по готелю «Харків Пелес» в центральній частині міста Харкова. В готелі знаходилися гості. Серед них були і іноземні журналісти. Під час цього ракетного удару зазнала тілесних ушкоджень громадянка України, яка є журналісткою німецького видання ZDF. Вона отримала забиття, закриті переломи ребер, була в шоковому стані, тобто там з постраждалих журналістів була саме ця одна жінка. Обстріл здійснювався ракетами С-300 з території Білгородської області.
Значні пошкодження отримала й телерадіокомпанія «Сімон», офіс, студія та продакшн якої базуються в декількох десятках метрів від Харків Пелес.
З початком війни как бы, у нас усі журналісти працювали і висвітлювали події, які происходили у місті. 30 грудня відбувся удар ракетами з Білгородської області, як встановили правоохоронці. Как бы. Вони попали по гостиниці, там були іноземні журналісти, які постраждали, персонал та звичайні перехожі. Я вийшов з гостиниці десь за 2-3 години до того, як був нанесений удар російськими ракетами. Зруйнували повністю студію телеканалу «Сімон», повністю как бы, ньюзрум, монтажні, багато техніки постраждало. Здесь у нас студия была, которая разбита полностью. Здесь у нас тоже было эфирное, мы делали онлайн-трансляции здесь, записывали интервью. Вот. Тут тоже одна форточка сохранилась. Удар 30 грудня – це наче удар у спину, коли журналіста просто не дають виконувати свої професійні обов'язки. Как бы. Нам розтрощили студію, побили техніку, а після удару вже Нема навіть можливостей как би працювати зі студії, как би, нема можливості працювати взагалі как би на Сімоні.
10 січня було здійснено обстріл готелю «Парк Готел». Від вибуху серед інших постраждало було двоє журналістів. Це громадянин Грузії, журналіст турецького видання «Анадолу» та фотокореспондент цього ж видання «Анадолу», яка є громадянкою Туреччини, жінка.
С супругой разговаривал ночью, это было уже 10:25 или 20 через 5, или может быть 10 или 7 минут уже был первый взрыв. Взрыв был, ну, конечно, не ожидал такого, потому что я сидел рядом компьютер, и произошел первый взрыв. Волна была такое, чтобы, честно сказать, не смог несколько секунд, может быть, какое ощущение было, ну, как будто, что не сможешь дышать. И я старался, чтобы вставать, конечно, узнать, что это произошло, и сразу другой взрыв. И после этого уже то, что я слышал, что был взрыв, но эти, наверное, уже были, взорвались машины, которые были на стоянке прямо на прямой стороне, там мы где проживали. И наша машина тоже там стояла, машина, которая у нас была на аренде. Когда мы выбираем какое-то место, будь это гостиница или, допустим, какая-то квартира на аренде, мы всегда внимательно выбираем этого. Если бы я заметил бы там где-то войну, я не оставался бы там. Когда куда-то едешь, и когда это чужое место, все равно кому-то спрашиваешь, чтобы, может быть, там кто там живет, кто там проживает. Но то, что я там заметил, там несколько вот международные журналисты заметил, с ним познакомился, и после этого несколько раз я в этом гостинице, и после меня еще наши группы оставались несколько раз, и всегда доверяли, всегда были спокойно, и, ну, приятно было там остаться, честно сказать.
В обох перелічених готелях, по яким було нанесено ракетні удари, дуже часто зупинялися іноземні журналісти. До того ж, ці обстріли вони були маленький проміжок часу між цими обстрілами, тому, можливо, росіяни бажали залякування іноземних журналістів, які перебувають на території регіону, оскільки вони всі спілкуються між собою, і удар по готелям, де є багато журналістів, може казати про те, що саме журналісти були ціллю росіян під час цих ракетних обстрілів, для того, аби вони менше працювали на території України, менше висвітлювали війну Росії проти України, або ж мали якусь Пригнічену, залякану риторику під час своїх репортажів. Могло бути як і фізичне їх усунення шляхом вбивства, так і морально-психологічне вплив на них через нанесення цих ракетних ударів.
Мы нашли эту гостиницу, были очень довольны, потому что тихая гостиница. И то, что я там заметил, часто там оставались журналисты.
Там постійний потік зміни журналістів, заїжджають нові, тобто це не є якоюсь рідкістю, вони там, ну, там половину, третину всіх клієнтів цих готелів займали дуже часто журналісти.
В этом момент я ни с кем не познакомился в этом гостинице, я не знал, что там оставались журналисты. Ну, имя я не вспомню, но девочка, молодая девочка, у которой была на лице, ну, раненая кровь, сказала, что она журналист.
В цій ситуації також було використано ракету С-300, яка була запущена з території Білгородської області. Буквально вчора було і намагання росіян знищити телерадіомовлення на території регіону, ну, знищити або його погіршити. Була серія ракетних ударів і в області, і в місті Харків. Цей в Шевченківському району був удар шахедами, і шахедами били по області, в Кегичівській громаді, в Лозовій були удари, в Бурлуку, де намагалися пошкодити елементи і обладнання для телерадіомовлення.
Дуже важливо зараз згадати про очевидне. Якщо ми не показуємо факту, факт цей показують росіяни. І вони його показують так, як вигідно їм. Оце основна причина, чому я вважаю, я переконаний, саме з цієї причини було два прильоти в той день якраз по редакції.
Щодо здійснення обстрілів, ракетних ударів, ударів шахедами, то це все є воєнними злочинами, це кваліфікується за 438 статтею Кримінального кодексу, це порушення законів та звичаїв війни. Щодо того, що саме порушується, то це порушення Женевської конвенції.
От зараз ми знову і ще з більшим ентузіазмом беремося за свою справу.